Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Взяла вас із собою на город. Іду по кавуна, ось взяла відро. Хочу вирвати кавуна зранку, щоб до вечора його з'їсти. Вродили і кавуни, і дині, враховуючи те, що з весни погано сходили. А ви знаєте, таки, як накрила я кавуни портулаком оце, то і перестали клювати. Скористайтеся і ви такою порадою на наступний рік. Ховайте свої кавуни. Зразу треба подивитися, якого ж вирвати. Чоловік отак придавить двома руками. Якщо тріщить кавун, каже, значить, стиглі вже. Ну, поки що не помилявся. Дині також, он, подивіться, які повиростали. Ви бачите, гляньте, які здорові дині. Але це ж теж, я вже ж пізненько їх сіяла. Це ті, що в диску пророщувала, мабуть, вже на початку літа висаджувала. <laughs> Мася полює на когось. Зеленкуваті, бачите, достигнуть, не достигнуть, як ви думаєте, і ще ж середина червня. Хоча це лежить, наче зеленкувата. На наступний рік, ой, вибачаюсь, на наступний день, як підеш, а вона ось уже й розвернулася. Дуже швидко достигає. Он, треба пройтися вже і повирвати. Яка ж така солодюща, а яка і не така смачна. Вчора вирвала диню, ну така, знаєте, середня. Думаю, трохи з'їм, а то курям віддам. Та як приклалася <laughs> до тої дині, то за один раз усю диню і з'їла. Що іще на городі? Вирвала оце вчора, позавчора. Обірвала я, квасоля тут у мене була. Ота, знаєте, файний йось. Ну, не дуже такі квасолини там повиростали великі. В мене ще на горіще минулорічної хватає. А це ж трохи посадила, думала, щоб на насіння було на наступний рік. Половину вже огірків я своїх вирвала, посохли. Залишила отут один рядочок, а там другий рядочок, щоб було їсти зелененьке. Бо вже наче і наїлися, але ж інколи хочеться. Дивіться, ось капуста, ви бачите, яка негодна капуста. Це моя розсада. Я навіть збилася із <laughs> щоту, скільки разів її і бризкали. А та, що купувала я на базарі розсаду, та таки трохи кращенька.
Ну, пов'язалися головки невеличкі, хоча це такий сорт, що головки повинні бути великі. Мегатон і агресор. Оце дивіться, купована розсада теж мегатон агресор, і моя, ту, що я садила з насіння, також мегатон і агресор, але дивіться, яка різниця. Хоча отам, як я тільки розсаду й посадила, то моя розсада навіть і краща була. Гарбузи, ті, що я сіяла, купувала на кашу. Є. Хоча багато і маленькими, як пов'язались, посохло, але є. Тут не один сорт. Вон, подивіться, бачите? Такі якісь цими скибочками. А от там, вже не хочу брести аж туди, гладенькі. Мабуть, аж три сорта я таких купила на кашу. Та хвата їх тут, хвата ще і людям роздавати, бо з мамою не поїмо ці гарбузи, а більш ніхто не хоче їх їсти. Ось дивіться, покажу ж свої баклажани. Як я вам вже говорила, баклажанів чимало в мене і такі гарні, такі гарні баклажани. Ось гляньте, кущик такий непоказний, маленький, бачите кущики? А баклажанів висить, це ж он, уже ми тут і баклажани знімали з цих кущиків. Ось погляньте, маленький кущик, бачите? А баклажан он виріс, лежить і на землі. Треба вже знову знімати. Оце ж йду з городу з кавуном вже. Знову ж повз цю капусту. І саме ж згадала я, нещодавно ми з чоловіком бачили свого кума і теж так збалакалися в розмові. Усі ж жаліються, що таке з капустою робиться. І він і каже, кум я маю на увазі, що розмовляв нещодавно з агрономом якимсь. А агроном той і каже, що оці всі препарати, які ми купуємо в магазині, нічого не допоможуть капусті. Каже, до лампочки. Оце двічі на день брать і поливать, отак прям поверх, капусту холодною водою. Щось Мася таки вполювала. Тільки хвіст он теліпається з гудини. Що там набачила, Масюха? Ну ви тільки подивіться, ось подивіться на ці дині, які повиростали. Їй Богу, завбільшки з нашу моську. Накинула на плечі куртку, бо, як я вам вже казала, з кожним днем все більше і більше відчувається подих осені. Трохи пізніше замішу я тісто на коржі та й попечу їх.
На обід вже там шулики будуть з мамою. Я вам вже рецепта не буду показувати, як я роблю. Рецепт, я думаю, у всіх у нас один і той же. Ну, можливо, хтось там, знаєте, якісь здобні коржі пече, а я печу такі коржі, оце, замішую, печу такі коржі, як пекли оце наші мами і бабусі. А їм, ви знаєте, не було коли гратися з ними. Бо і вдома треба було зранку їсти понаготовляти, ще, можливо, і піч витопити. І чим пораньше машина ж приїжджала і забирала ділянкових. Моя свекруха в ділянці робила, кого в ділянку, кого на ферму, то треба, щоб уже і шулики були готові. То на кислячку замішували, содки туди додадуть солі, цукру, та й були такі коржі. А мак же ж, звісно, загадували ото м'ять, <laughs> загадували м'ять дочці, якщо дочка була, чи невістці. Я оце добре пам'ятаю, як і бабуся моя м'яла мак на шулики, і свекруха, і я попом'яла не один рік. То в ті часи ж, в ті часи мак же ж сіяли вдома. І тоді замочували його, промивали. І в макітрі мак той тоді ж макогоном, чи хто чим м'яли. Додавали туди цукру за смаком же ж. У нас макогону не було, не пам'ятаю я. А пам'ятаю, що сідала свекруха це долі, щось простилала, долі сідала, ноги <laughs> простягала. Казали мені, не кажіть віршованими рядками, ну в мене так виходить. Простягала ноги, між ноги ставила макітру, туди ж мак, вкидала це цукру, додавала. І, як я вже сказала, що макогону в нас не було, а сапу свекруха брала, гарно оце її мила, <laughs> хотіла сказати, вимивала, мила. І тоді оце ж держаком в тій макітрі мак же ж м'яла. І м'яла ж до тих пір, поки з того маку молочко то не виділиться. А тоді цей же ж мак <clears throat> з цукром уже ж перем'яті, в киплячу воду ж додавала, і тоді ця ж вода була біла-біла, така ж, як коров'яче молоко. І в миску, комусь скільки, чи в велику, чи кожен сам собі, розламували ці коржі, не різали в нас, ламали руками. І тоді ж уже ж кому скільки, <laughs> хто скільки бажав, додавали отої водички ж з маком і з цукром. Ну, мені ж, дітям, вірніше, звісно, подобалося, щоб побільше того маку солоденького було. А зразу ж купила ото в коробочці отой мак, готовий вже, не той смак, ну, але ж Як кажуть, відмітиться треба. Як мамі шуликів захотілося, то буду готувати. Пішла, мабуть, спочатку кавуна розріжу та з'їм, а тоді вже і буду займатися шуликами. А вам дякую за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!